Всім привіт, компанія Європа Авто. Зараз ви бачите два виконаних замовлення, два бетономіксери з лентами, ленти Liebherr, Scania та MAN. Детальніше по машинах: це MAN та Scania, 16 роки, колби груші в них по 9 кубів, лента стрічки 14,2 плюс 1, тобто 17 метрів кожна. Кого цікавить подібна техніка, якщо ви не можете знайти на ринку України, звертайтеся до нас, компанія Європа Авто пригонить для вас будь-яку техніку під замовлення. Швидко, якісно, проконсультуємо. Все, звертайтеся, телефонуйте, знаєте, де нас знайти.